Вітаю! Продовжуємо вивчати новий час в історії України. До вашої уваги питання «Церковне життя в другій половині шістнадцятого століття». Церковне життя на українських землях, які перебували у складі Речі Посполитої, зазнало впливів загальноєвропейських ідей і рухів. Багато європейських країн в цей час були охоплені реформаційними ідеями, тож не оминули вони і українське суспільство. Згадаймо, що реформація – це суспільно-політичний рух шістнадцятого-сімнадцятого століть, спрямований проти католицької церкви. Реформаційний рух поклав початок новому напряму християнського вчення – протестантизму. Протестантська церква проголошувала свою незалежність від Папи Римського. Більшало прихильників нових ідей і в Речі Посполитій. Щоправда, це були в більшості представники польської і литовської шляхти. Що ж до українських земель, то тут нечисленні осередки протестантизму почали з'являтися в тридцятих-сорокових роках шістнадцятого століття. Нове віровчення привертало увагу передусім шляхти і магнатів. Вони вбачали в протестантських вимогах послаблення влади вищих церковних ієрархів, ліквідацію церковного землеволодіння, контроль мирян над духовництвом, віротерпимість, обмеження королівського всевладдя, близькість до ідеалів шляхетської вольниці. Перехід української шляхти до протестантизму не мав масового характеру. Українські шляхтичі прагнули розширення своєї влади у більшості випадків обираючи католицизм. Не знайшла особливої підтримки протестантська церква і в середовищі міщан. В окремих містах, здебільшого магнатських, осередки протестантизму таки з'являлися, але тоді, коли громадян спонукали до цього власники міста. Що ж до селян, то для них протестантизм був чужим і незрозумілим. У кращому випадку українські селяни ставилися до нього як до панської церкви. Отже, протестантизм в українських землях не знайшов підтримки ні в середовищі можновладців, ні серед простого народу. А вплив реформації виявився в застосуванні реформаційних ідей для оновлення православної церкви. Найголовнішим здобутком реформації в Україні був переклад Святого Письма живою мовою народу, а також використання її у богослужінні. Переклади Святого Письма староукраїнською літературною мовою стали з'являтися від середини шістнадцятого століття.
Найвідомішим є Пересопницьке Євангеліє. Книгу написано на пергаменті, чорним чорнилом з вживанням червоної фарби, оздоблено вишуканими малюнками-мініатюрами. чотириста вісімдесят два аркуші рукопису оправлені в дубові дощечки, обтягнуті зеленим оксамитом. Праця над його перекладом тривала від тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого до тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Розпочато її було в селі Двірець, а закінчено в місті Пересопниці. Це волинське містечко і дало назву книзі. Перекладачем Євангелія був архімандрит Пересопницького Пречистенського монастиря Григорій. Переписав переклад син протопопа із Сянока Михайло Василевич. У післямові він повідомляв, що Григорій працював над перекладом з великою любов'ю і постійно молився, просячи Бога допомогти йому завершити працю. Пересопницьке Євангеліє – одна з найбільших святинь українського народу. Президент, складаючи присягу, кладе на нього руку. Братства. Вплив реформаційних ідей на українське суспільство засвідчує і діяльність православних братств. Братствами називають національно-релігійні громадські об'єднання міщан при православних церквах. Найавторитетнішим було Львівське Успенське братство, яке почало формуватися на початку вісімдесятих років шістнадцятого століття. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році антіохійський патріарх Йоаким затвердив статут Львівського братства. Цей статут надав йому права зверхності над іншими братствами та контролю над духовництвом, в тому числі і над єпископами. Незабаром Львівське братство домоглося ставропігії. Ставропігія – це право підпорядковуватися не своїм єпископам, а безпосередньо патріархові. Відтоді братство стало називатися Ставропігійним. Братства займалися доброчинною діяльністю, допомагали братчикам, які опинилися в скруті, дбали про забезпечення храмів книжками, іконами, свічками, влаштовували храмові свята. Та поступово братства розгорнули широку культурно-освітню діяльність. З їхньої ініціативи створювалися бібліотеки, відкривалися друкарні, школи. Наприкінці шістнадцятого, в першій половині сімнадцятого століття в Україні діяло вже близько тридцяти братських шкіл.
Діячі братського руху прагнули поліпшення становища церкви. Вони виступали проти зловживань вищого духовництва, шукали шляхів розв'язання проблеми невиконання священниками своїх обов'язків тощо. Братські школи. Навчатися у Львівській братській школі мали право діти всіх станів. Утримувалася школа коштом братства. Невелику плату за навчання брали з батьків учнів лише згідно з можливостями кожного. Діти з незаможних родин і сироти навчалися безкоштовно. Велику увагу в школі приділяли вивченню церковнослов'янської та книжної літературної староукраїнської мов. Традиційно вивчали і грецьку мову. За тих часів важко було також обійтися і без латини, мови західноєвропейської науки і дипломатії. Щоправда, навіть після запровадження латини школу називали греко-слов'янською. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році у друкарні Львівського братства було надруковано «Адельфотес» – підручник грецької мови для слов'ян, укладений викладачами і учнями Львівської братської школи за участю її першого ректора Арсенія Еласонського. Навчання в школі будувалося за системою тогочасних західноєвропейських середніх шкіл, гімназій. Його основу становило вивчення семи вільних наук – граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, астрономії та музики. Не оминула українські землі і хвиля контрреформації. Контрреформація – це католицькі реформи церковного життя. Ідеї реформування церкви були різними. Одні передбачали здійснення реформи католицької церкви через її наближення до реформаційних церков. Інші ж ґрунтувалися на цілковитому запереченні віровчень, народжених реформацією, аж до оголошення війни. Перемогла друга позиція. Щоправда, методи її втілення багато в чому були схожі з реформаційними. Наприклад, запровадження власного шкільництва, розвиток книговидання, надання особливого значення проповіді та інше. Справі реформування католицької церкви слугував орден єзуїтів – Братство Ісуса. Він був заснований у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році і офіційно затверджений папою Римським у тисяча п'ятсот сороковому.
Єзуїти згуртували навколо ідеї оновлення католицької церкви великі інтелектуальні сили. При цьому головними засобами були педагогічна діяльність і дипломатія. З шістдесятих років шістнадцятого століття єзуїти з'явилися і в Польщі, а на середину сімнадцятого століття в Речі Посполитій діяло тридцять дві єзуїтські колегії, із них тринадцять на українських землях. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році було відкрито єзуїтську колегію в Ярославі, а незабаром з'явилися колегії у Львові, Кам'янці, Луцьку, Перемишлі, Острозі. Запроваджуючи в життя потужну освітню програму, єзуїти прагнули збільшити кількість прихильників католицизму. Високий рівень освіти єзуїтських навчальних закладів приваблював українських шляхтичів. До того ж, їхні випускники мали змогу продовжити навчання в європейських університетах. Берестейська унія. Становище православної церкви з переходом українських земель під владу католицької Польщі було непростим. І щоб протистояти польському католицизмові, Українська православна церква мусила діяти. Становище православної церкви в українських землях ускладнювалося і зовнішніми обставинами. Захоплений турками у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь втратив можливість істотного впливу на православну церкву України. А визнання у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році Московського патріархату, надання його главі титулу патріарха Московського та всієї Русі занепокоїло українських церковних діячів. Розуміючи всю складність ситуації, в якій опинилася рідна церква, частина представників вищого духовенства і шляхти дедалі більше схилялися до ідеї об'єднання з Римо-католицькою церквою. Які ж сподівання покладали на унію церков її прихильники з-поміж православних? Через унію з Римо-католицькою церквою українці сподівалися досягти єдності свого народу. Бо тільки справжня рівність у правах обох церков у католицькій Польщі могла б покласти край переслідуванням православних. Потрібно було зберегти традиційний грецький обряд і мову богослужінь. Крім того, унія здатна була, як здавалося її прихильникам, вирішити проблему підпорядкування Української православної церкви. Після її переходу під зверхність Папи Римського відпадала потреба боротьби із зазіханнями Московського патріархату. Були й особисті мотиви.
Вищих православних ієрархів вельми непокоїла втрата власного авторитету в церковному житті. Вже йшлося про те, що за справу оновлення української церкви взялися братства. Їхній вплив з кожним роком зростав. Заручившись підтримкою східних патріархів, братства отримали право контролювати діяльність найвищих церковних діячів. Тож в унії православні єпископи та і сам митрополит Михайло Рогоза вбачали можливість позбутися опіки братств. Які ж думки були у католиків щодо унії церков? У Польщі щодо унії церков одностайності не було. Одні взагалі виступали проти будь-якого об'єднання, інші ж не заперечували можливості унії. Проте польським можновладцям не потрібна була авторитетна українська церква, рівна в правах із польською католицькою. Тому унію церков вони тлумачили як навернення до католицизму. У трактаті про єдність Божої церкви під одним пастирем проповідник єзуїт Петро Скарга переконував читачів, що істиною є лише одна церква – Римо-католицька. Тож найкориснішим було б відкинути помилки греків та об'єднатися з осердям істинної віри. Таке тлумачення унії католиками викликало у православних обурення. Згодом прихильників об'єднання поменшало. Його почали заперечувати навіть колишні ініціатори, зокрема і князь Василь Костянтин Острозький. Аби пришвидшити втілення ідеї унії в життя, двоє з православних єпископів, найбільші її поборники, Іпатій Потій і Кирило Терлецький, вирушили в подорож до Риму, де наприкінці тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року відбулася їхня зустріч з папою Римським та офіційна церемонія з'єднання єпископів із католицькою церквою. Та попри згоду сторін, остаточне рішення щодо унії мав винести церковний собор. Його було призначено на шосте жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у місті Бересті. До Берестейського собору готувалися не лише прихильники унії, а й її противники, яких з кожним днем більшало. Так змінили свою позицію щодо ідеї об'єднання церков, відмовившись від унії, єпископи Гедеон Балабан та Михайло Копистенський.
Заперечували унію братства і монастирі. Чужою вона була також для більшості шляхти і міщан, не підтримувало її і селянство. Антиунійну боротьбу очолював князь Василь Костянтин Острозький. Розуміючи складність ситуації, противники унії подбали про авторитетність представництва у Бересті. Крім двох єпископів Балабана і Копистенського, вони запросили представника Константинопольського патріарха Никифора, який згідно з рішенням собору східних патріархів мав першість над митрополитами. Для участі у Берестейському соборі прибув також представник Олександрійського патріарха Кирило Лукаріс. Щоправда, авторитет високих східних церковних діячів міг вплинути на перебіг подій лише за умови спільного собору. Він же у Бересті не відбувся, бо спеціальним універсалом король заборонив іноземцям брати участь у соборі. Тож, не дійшовши згоди навіть щодо спільного засідання, кожна із сторін восьмого жовтня розпочала свої окремі собори. Православні зібралися в палаці, де зупинився князь Василь Костянтин Острозький. Прихильники унії проводили собор у міській церкві Святого Миколи. Саме в ній було затверджено попереднє рішення про об'єднання церков. Так було утворено греко-католицьку уніатську церкву. Нова церква підпорядковувалася папі Римському. Було визнано деякі засади католицького віровчення, зокрема догмат про походження Святого Духа від Отця і Сина. Православні ж визнають, що Дух Святий походить лише від Отця. Церковні обряди, свята, таїнства, особливості храмового будівництва, іконопису, церковного співу залишалися православними, а мовою богослужінь визнавалася церковнослов'янська. Король Сигізмунд третій підтримав унію і визнав чинними ухвали собору, що відбувся у церкві Святого Миколая. Греко-католицьке духовництво, як і католицьке, звільнялося від сплати податків. Уніатська шляхта нарівні з католицькою могла претендувати на державні посади. Крім того, греко-католицьким єпископам було обіцяно місця в Сенаті, але ця домовленість лишилася нездійсненною. Що ж до Української православної церкви, то вона, попри велику кількість прихильників, опинилася поза законом.
Берестейська унія погіршила становище православної церкви. Проте вірною їй залишалася більшість українського населення. Ця обставина спричинила розгортання боротьби за відновлення прав утискуваної церкви. До боротьби залучилися представники всіх верств українського суспільства, а очолили її братства.